Здрастуйте, діти! Ми з вами вже вивчили дуже важливі знаки – м'який знак та апостроф. З цих знаків ніколи не починаються ніякі слова, а пишуться вони тільки всередині слова або наприкінці. Ось, наприклад, слова «день» і «м'ясо». У одного слова наприкінці стоїть м'який знак, а у другого всередині апостроф. Спробуйте прочитати ці слова без цих знаків – «ден» і «м'ясо». Нісенітниця якась. Та що м'який знак та апостроф дуже важливі знаки. Ось дивіться.
М'який знак неначе м'ячик, пригає собі та скаче. Він веселий і хоробрий, ще до того дуже добрий. А за ним є ще дивак, чи то буква, чи то знак. Стоїть зверху, наче кома. Це апостроф, всім відомо.
Слідуюча літера Ю. Назвіть, які слова ви знаєте, що починаються з цієї літери. Юшка, юрта, юнак, юнга. Молодці, діти! А знаєте, хто такий юнга? Юнгами можуть бути тільки маленькі хлопчики, які з дитинства загартовуються та мріють стати, коли виростуть, капітанами далеких плавань.
Що за юнга вранці рано умивається під краном? Це Сергійко Непосида мріє стати капітаном, щоб стояти за штурвалом, коли хвилі сунуть валом.
Прийшов час закінчувати урок. Я буду чекати нової зустрічі з вами. До побачення!